У колі спорту результати зусиль майстерності та успіхів боротьби. Все це завдяки силам захисту України, найкращим щодня. Європа та весь світ бачать прояви українського таланту і доблесті, наші душу і тіло, якими живемо і перемагаємо. А гордість, надія і краса, якими поділимось сьогодні, є фактами і доказами нашого життя. Золота медаль сенсаційного українського чемпіона. 21-річний Владислав Бухов приголомшив титулованих суперників на чемпіонаті світу із плавання. Бухов блискуче провів заплив і став найкращим на найкоротшій дистанції 50 метрів вільним стилем. Це історична перша перемога для України у цьому виді змагань. До того ж, у півфінальному запливі Владислав встановив національний рекорд – 21,38 секунди. Каміла Конотоп втретє за кар'єру стала абсолютною чемпіонкою Європи із важкої атлетики. У ваговій категорії до 59 кілограмів їй не було рівних ані у ривку, ані у поштовху. Таким чином, Конотоп святкувала перемогу і за сумою двох видів програми. Жіноча категорія до 64 кілограмів принесла ще 6 нагород для України. Давидова стала чемпіонкою за сумою плюс 2 срібла у ривку і поштовху. А Самуляк підкорила ривок і стала третьою у поштовху, що у сумі дозволило здобути велике срібло чемпіонату Європи. Медальне повернення до змагань олімпійської призерки із дзюдо Дар'ї Білодід. Українка виборола бронзу на турнірі серії «Гранд-слем» у Баку. Спеціальна відзнака кола спорту за сміливість, підтримку і професіоналізм. Українець Владислав Клименко – наймолодший учасник Кубка світу зі скелетону в історії змагань. Він виступив у німецькому Альтенберзі у віці 15 років і один день. Клименко отримав шанс через травму лідера збірної України Владислава Гераскевича і заявив про свою готовність бути серед найкращих. Багато шансів і багато нагород. Чемпіонат Європи зі спортивної боротьби став ареною значних українських здобутків. Розкриваючи подробиці, коло спорту дякує нашим борцям і борчиням усіх стилів за наполегливість і конкуренцію світового рівня.
Українські борці та борчині вкотре довели свій рівень і найвищий статус. Чемпіонат Європи в Бухаресті об'єднав не лише усі варіанти цього олімпійського виду, а й зусилля у здобутті командних успіхів. Першими стартували чоловіки греко-римського стилю. Олімпійський чемпіон Токіо Жан Беленюк та призер тих змагань Парвіз Насібов були серед фаворитів, але обидва здобули бронзові нагороди. Вдруге поспіль на п'єдесталі Ярослав Фільчаков, щоправда, не зі сріблом.
Будь-яка нагорода такого рівня є важливою для мене, но ціль моя була завоювати золото, бо в минулому році я був за крок від золота. Ці медалі, які завоював за останні 2 роки, це було поштовх для переходу в нову категорію. Цю перемогу я присвячу своїй сім'ї, людям, які за мене вболівають, і Збройним силам України.
Безумовно, найкращий виступ у греко-римській боротьбі показав Олександр Грушин. Його срібло стало найвищим результатом українських класиків, хоч шлях до цієї нагороди був геть нелегким.
Всі мої сутички пройшли у рівній боротьбі, починаючи з першого кола. Найважчу сутичку, я вважаю, це за вихід у фінал, бо це за медаль боротьба, це за вихід в фінал. Якщо ти перемагаєш, то ти вже на п'єдесталі, ти у фіналі. І хлопець був дуже титулований, двократний, дворазовий чемпіон Європи, дуже технічний, багато дій було з його сторони, з моєї сторони. Це дуже важка сутичка була для мене. Я дуже хотів привезти цю медаль для своєї країни, для своєї сім'ї, для своїх рідних, тому це дуже важлива медаль для мене. Моїм головним мотиватором є це моя дружина Аліна. Вона для мене як приклад в праці, в трудолюбі, в характері. Це дуже сильна людина.
Аліна Грушина-Акобія, на жаль, не змогла підтвердити звання чемпіонки Європи та втретє поспіль здобути перемогу на континентальному турнірі через травму. А ось її колега по збірній та подруга Ірина Коляденко, хоч і не поспіль, але зробила своєрідний хет-трик із золотих медалей чемпіонату Європи. У чотирьох сутичках Коляденко не віддала суперницям жодного балу. Боротьба справжньої чемпіонки.
Емоції не передати, коли ти стоїш на п'єдесталі, коли грає гімн, коли піднімається прапор України. І третій раз для мене це була третій чемпіонат Європи, який я виграла, але емоції перемоги, вони завжди, завжди нові, завжди як вперше. Тобто я перемагаю, і мої емоції як вперше, вони не гаснуть десь по дорозі, не згасли, <laughs> скажу так. Тому мені дуже приємно, що я Маю честь представляти Україну, що я піднімаю прапор на всю Європу, грає гімн нашої України, ми напоминаємо про себе, нагадуємо, щоб всі пам'ятали, що в нас робиться в Україні. Тому важливість цих змагань, <laughs> мені здається, навіть можна не обговорювати.
Українки виступили ще у трьох фіналах, але перемогти Тетяні Ріжко, Анастасії Осняч-Шустовій та Аліні Філіпович не вдалося. Попри це, срібні медалі – результат дуже гідних виступів, особливо для тих, хто здобув першу нагороду такого гатунку.
Це моя перша медаль на дорослому чемпіонаті Європи. Я пройшла дуже великий шлях, щоб здобути цю нагороду. Звичайно, як і всім, мені хотілося бути першою, стояти на найвищій сходинці п'єдесталу, щоб лунав наш гімн, підіймали наш прапор в такий нелегкий для нашої України час. Але я не засмучуюсь, бо попереду в нас ще відбір на Олімпійські ігри. І ці змагання додали мені сил і розуміння, що робити далі, щоб перемога була тільки за нами.
Юлія Ткач та Соломія Вінник принесли українській команді ще дві бронзи і не лише збільшили підсумковий здобуток жіночої збірної до 6 медалей, а й допомогли їй виграти командний залік за кількістю нагород.
Сніг там, де гори, необхідний ландшафт і умови для проведення змагань із багатьох зимових видів. І обов'язково на лижах. Зі снігом вже зараз є проблеми навіть у горах, але це не впливає на красу польотів і висоту досягнень. Івано-Франківщина стала ареною суперництва українців у трьох зимових видах. Національні чемпіонати прийняли Ворохта і Буковель. Першими виступили стрибуни на лижах із трампліну. Лідери збірної України Євген Марусяк та Віталій Калініченко цього разу були конкурентами.
Можу сказати, що результатом я задоволений, тому що на малому трампліні Віталій Калініченко виграв, Євген другий. Сьогодні вони розділили перше місце між собою. З чим стикнулися трішки важкувато, тому що лижня зараз була керамічна, ми практично з листопада місяця стрибали на снігу, на льоду, тому для спортсменів було дуже важко привикнути до такої лижні керамічної.
Польоти у Ворохті надихнули інші змагання. У Буковелі на штучне сніжне покриття вийшли сноубордисти. Цілком прогнозовано та закономірно абсолютними чемпіонами стали досвідчені Анна Маріданча та Михайло Харук.
В слаломі склалося дуже добре, дуже сподобалась траса. Зранку підмерзло, був мороз, і кондиції траси дозволили Показати весь свій рівень. Постарались організатори на максимальному рівні провести, що було в їхніх силах.
Попри несприятливі погодні умови, високу конкуренцію у жіночому сноуборді відзначила переможниця змагань – 33-річна Анна Маріданча.
У нас не було фіналів через те, що було дуже м'яко дощ. Але так, дівчата, я ж на Кубку Європи вже бачу, що вони підтискають, тому я дуже рада, що в нас росте команда в якості, не тільки вже в кількості.
Закрили великий змагальний вікенд представники карколомно-видовищного фристайлу. Призер чемпіонату світу із лижної акробатики Дмитро Котовський змагання пропустив, аби дати відчути дух суперництва молодшому поколінню. У коментарі «Колу спорту» Дмитро ділиться враженнями щодо своїх виступів на етапах Кубка світу.
Цей сезон, ну, він гірший, ніж попередній, але ми тренуємося. Багато в чому зіграла свою роль погода, яка в цьому сезоні гірша, ніж в попередньому, але все одно будемо далі тренуватися, щоб попереду один Кубок світу, перед яким ми також в Казахстані потренуємося деякий час і далі будуть самі змагання.
За відсутності лідера збірної перемогу у чемпіонаті України святкував Максим Кузнецов. У жінок найкращою стала Ольга Полюк.
Мені дуже сподобалось. Схил побудований дуже класно, все зроблено, сальтовий подвійний трамплін зроблені на хорошому дуже рівні. Правда, дуже жарка погода, але нічого, ми з цим справились.
Наприкінці зими та навіть на початку весни провідні українські спортсмени продовжать підготовку і виступи на турнірах за межами нашої країни, зокрема на етапах Кубків світу. Донецький «Шахтар» повернувся на європейські футбольні поля у яскравому, результативному і драматичному стилі. Впевнена, що для кожного справжнього фаната гри сюжет матчу плей-офф Ліги Європи проти французького «Марселя» був максимально інтригуючим.
Шахтар і Марсель почали матч обережно, ніби спостерігаючи один за одним та аналізуючи стиль і наміри суперника. Перший тайм був дуже скромним на гольові моменти, але м'яч опинився в сітці воріт французької команди. На жаль, для Шахтаря арбітр не розібрався в ігровій ситуації професійно.
Я не така людина, яка любить говорити про арбітрів, бо дуже поважаю їхню роботу. Але була очевидна помилка. Це чистий гол, який ми по праву заслужили. Прикро, що рішення не на нашу користь, хоч мало бути навпаки.
Другий тайм поєдинку як віддзеркалення попередньої його половини. Суперники почувалися розкутіше в атаці, і першим цим скористався Марсель. Захисники донеччан не стримали Обамеянга, але вже добре відреагували та впоралися під час атаки Шахтаря. Після стандарту Матвієнко дограв епізод до кінця та вразив ворота французького клубу.
Нічия стала остаточним підсумком матчу в Гамбургу, але за шаленого розвитку подій та іншого рахунку. В останні секунди основного часу французи раділи голу Ндіає. Компенсовані арбітром хвилини стали періодом активних дій "Шахтаря" та точного удару у відповідь Егіналду. Бразильський нападник, чий зріст 172 сантиметри, був найспритнішим та ще й впевнено зіграв головою після подачі Зубкова.
Створили доволі багато моментів, але десь пропустили за рахунок своїх помилок і довелось показувати характер, два рази відіграватися, тому треба ці помилки обрати і працювати над тим, щоб в грі у Марселі бути більш сконцентрованими і більш просто грати там, де можна це зробити.
Матч і результат, які залишили змішані відчуття, діючи розумно і активно. Донеччани прагнули контролювати події на полі, але мусили швидко реагувати на різкі зміни сюжету гри.
Іноді ти не отримаєш результату, на який, можливо, заслуговуєш, але це була важка гра для обох команд, була цікава гра для глядачів, і ми однаково маємо результат. Ми заздалегідь знали, що таке протистояння не буде вирішуватися в першій грі. Тож у першій частині ми отримали нічию, тому сміливо підходимо до наступного етапу. Ми показали, як добре можемо грати.
22 лютого матч у Марселі, де команди гратимуть винятково на перемогу. Лише такий результат дозволить вийти до 1/8 фіналу Ліги Європи.
Поновлення футбольного сезону в Україні відбудеться 23 лютого. Рестарт прем'єр-ліги відкриває нові можливості для учасників турніру, їхніх шанувальників та всього національного футболу. Зміни порівняно із першою частиною сезону суттєві, організаційні і навіть історичні, якщо згадувати про 32 роки життя на стадіонах і різноманітних екранах.
На сьогоднішній момент всі 16 клубів готуються до початку весняної частини, тобто все в нас йде за графіком, ніяких, скажімо так, негативних сигналів ні від кого нам не поступало. А навпаки, всі сподіваються і всі готуються, бо, як ми дивимося, з кожним туром ця боротьба стає ще цікавішою. Тому я впевнений, що якраз фінальна частина нашого чемпіонату стане ще запеклішою і більш привабливою для вболівальників.
Ці спортивні арени, вони в плані там бомбосховищ і укриттів, вони відрізняються від себе, тому стосовно кожної арени ця кількість вболівальників, які будуть допущені, вона буде відрізнятися. І вона в першу чергу буде якраз враховувати ту кількість людей, які можуть вмістити в себе ці укриття. На сьогоднішній момент клуби узгоджують з профільними структурами це питання, і обов'язково його потрібно узгодити з місцевою військовою адміністрацією, отримати дозвіл на проведення матчу з вболівальниками.
Перемога у попередньому раунді олімпійської кваліфікації – величезний крок у майбутнє для національної хокейної збірної України. Саундтреком цього майбутнього можна обрати мелодію із блокбастеру «Місія нездійсненна». Але чи варто? Суперники українців на вирішальному етапі збірні зі світової еліти – Латвія, Франція і Словенія. А на Олімпіаду поїде лише переможець турніру. У колі спорту погляд на цей виклик від команди, що здатна на сенсації.
Ми досягли того, що, я вважаю, ніхто не думав, що так <laughs> зможе бути. Ми так, може, для нас це була також несподіванка, але ми виходили на кожну гру і ставили завдання на кожну гру як крок за кроком. І тому у цілому, коли все закінчилося, підвести ітоги дуже, можна сказати, легко. Ми виграли всі три матчі, вийшли на наступний етап. Звичайно, три матчі не були однакові, також були і помилки. І перший період з поляками ми програли в чисту, і дуже була напряга така у другому періоді з Естонією. Але все закінчилось, ми здобули <laughs> перше місце і дуже раді за це.
Ми зіграли дуже якісно в обороні, як і в атаці, та показали дуже гарний кондиціонний командний хокей. Як сказала моя дружина, вона не бачила мене таким щасливим ніколи ще.
Це тільки що доказує, що ми можемо грати з командами, які наразі стоять вище за нас по рейтингу. І ми вже граємо другий турнір, в якому всі три, майже всі були вище за нас. Наразі можна сказати одне, що ми будемо готуватися до кожного матчу. Ми не будемо ставити якісь архізадачі, і ми звичайно розуміємо, що всі команди грають у вищому дивізіоні, але ми також мусимо собі нагадувати, що ми можемо грати з командами вищих у рейтингу, і ми будемо так робити.
Треба грати у наш хокей швидкий та від оборони, та тоді ми маємо шанси якісь на перемогу чи на очки.
До весни ближче, ніж до Олімпіади у Парижі, але ніщо не заважає поєднати ці дві важливі події у нашому колі. Весна принесе свіжі надії та оновлення всюди, але до Парижа вона встигла раніше. Там відкривають арени наступних ігор і дуже переймаються, щоб в олімпійській столиці усі почувалися святково і комфортно. До Паризьких ігор залучена уся Франція, тому серед дуже небайдужих і президент республіки Еммануель Макрон. Але цього разу один із найвідданіших прибічників ігор захищав інтереси парижан, які не проти Олімпіади, а лише проти обмеження їхніх прав. З міркувань безпеки мали на кілька днів перенести на іншу локацію одну із живих пам'яток Парижа – ринок торговців-букіністів. В центрі міста на набережній ріки Сена ринок пропонує книги вже 150 років і є місцем прогулянок, спілкування і корисних покупок. Оскільки церемонія відкриття Олімпіади відбуватиметься на водах Сени, набережні стануть місцями для глядачів. Вхід для охочих буде вільний, тому очікують щонайменше 300 тисяч свідків свята. Велика юрба – велика проблема. От і поліція та інші відповідні служби охорони порядку і заходилися страхувати ризики. Ятки букіністів непокоїли через потенційну загрозу стати схованками для зброї чи вибухівки. Але ринок продовжить працювати. У липні в Парижі будуть і вічні книги, і сучасне шоу. Президент Франції попросив поліцію про заходи безпеки без перенесення торгівлі із набережної біля собору Паризької Богоматері. Представники столичної комуни задоволені і радіють через відсутність конфлікту та хороші новини із острова Сіте від глибокого історичного символа міста – величного Нотр-Дама, християнської святині та об'єкта світової культурної спадщини. З даху собору частково прибрали рештування, і тепер можна побачити результати відновлення після руйнівної пожежі, що сталася 5 років тому. На новому шпилі фігура металевого півня, яка прикрашає собор. Вона завжди була важливим елементом споруди, бо всередині птаха католицькі реліквії, пов'язані із історією Парижа. Під час Олімпіади Нотр-Дам-де-Парі ще не зможе приймати відвідувачів, але зовнішні роботи мають фінішувати, і собор буде відкритий для радісних поглядів і захоплення. З таким самим настроєм у Парижі вже відкрили нову олімпійську арену, єдину, яку звели там спеціально для цих ігор. Біля Порт-де-ля-Шапель у мультикультурному робітничому кварталі, який не назвеш заможним, з'явилася споруда вартістю майже 140 мільйонів євро. Мер Парижа Ан Ідальго підкреслила, що колись цей район називали забороненим, а зараз він стає центром спорту та відпочинку.
На арені, що зможе прийняти 8 тисяч глядачів, змагатимуться олімпійські художні гімнастки та майстри бадмінтону. А після ігор там займатимуться учні із розташованих поруч гімназій. Проводитимуться баскетбольні матчі, виставки і концерти. Побачити Париж і жити. Ось така пропозиція від французів та кола спорту, ідея і напрям, у яких немає альтернативи. Нехай він буде мрією, яка здійсниться, а ще не востаннє, а кожного разу, коли захочеться. Ми цього точно варті, як і радості після наших перемог.